Якщо у дитини істерика з приводу того, що її не вдягають, перше питання, чи не народилася у вас друга чи третя дитина? Тому що зазвичай це один із варіантів, як привернути до себе увагу. Далі, перевірте, будь ласка, який у вас емоційний зв'язок з дитиною, чи даєте ви якісний час, не просто коли ви в одному просторі або дивитеся в телефон і поряд з дитиною, а коли ви смієтеся разом, бавитеся, робите вправи, якісно проводите час, дивитеся очі один одного, обіймаєтеся, доторкаєтеся і робите щось разом і створюєте оцей емоційний коннект. Якщо дитині не вистачає цього в реальному житті, вона буде привертати увагу негативними діями. Якщо дитина вміє, але не робить, це про те, що вона хоче привернути вашу увагу і взяти вашої трошечки любові через такий формат. Тому робіть разом, не я за тебе, а давай разом, хваліть описово, можете похлопати, обійняти, сказати, що ви пишаєтеся малюком, і проаналізуйте, де ви можете дати дитині більш якісного часу, чи де дитина хоче доотримувати більше вашої уваги.